One, two, three, four.
Привіт! Київський концерт Світлани Лободи все ж скасували через хейт, і як українська чемпіонка Яна Клочкова зараз живе в Криму. Про це і не тільки сьогодні у новинах шоу-бізнесу Слава Про. Підпишіться на канал, щоб не пропустити нові відео. Почнемо з того, що благодійний концерт Світлани Лободи, на якому мали збирати кошти для Охматдиту, скасували. Організатори заявили, що захід не мав за мету відбілювати репутацію артистки, але вони розуміють, що зараз важливіше зберігати внутрішню єдність. Це кінець цитати. За їхніми словами, це було спільне рішення з Лободою. Ну і нагадаю, що раніше мережа вибухнула гнівними коментарями, що Світлана не найкраща кандидатура для такого заходу, тим паче, якщо вона співатиме свої російськомовні хіти. Юзери припустили, що таким чином артистка знову намагається реабілітуватися після своєї, так би мовити, успішної кар'єри на Росії. Хоча в коментарях під минулим випуском Слава Про ви писали про те, що не проти Світлани і що вона навпаки робить зараз багато хороших справ. І деякі навіть написали, що Світлана все зрозуміла і потрібно прощати. Дякую за кожен ваш коментар і дякую, що підписуєтесь. Ну і все ж, як ви вважаєте, правильно зробили організатори, що е, все ж відмінили концерт Лободи? Напишіть сьогодні також коментар. Друзі, якщо ви любите смачно поїсти, то наступна інформація саме для вас. На каналі «Шо по шефу Шоу» вийшов новий випуск. Взагалі це шоу, в якому беруть участь українські селебріті. Завдання зіркового гостя – приготувати разом із шефом класну страву, а також знайти з ним спільну мову, витримати випробування від кулінарного гуру і показати себе з найкращого боку. Цього разу там справжній бог м'яса Алік Мкртичан навчає відомого тіктокера Влада Шевченка готувати. Чи витримає Влад всі випробування, можете побачити в новому випуску «Шо по шефу Шоу», і посилання на випуск вже є в описі мого відео. Заходьте і кайфуйте від кльового настрою. Далі приємна новина. Блогерка Саша Бо втретє вагітна. двадцятисемирічна інстазірка чекає на спадкоємця від свого другого чоловіка, стоматолога Платона Тарнавського, із яким одружилася восени минулого року. Це буде перша спільна дитина подружжя, і крім того, дівчина вже виховує двох синів від попереднього шлюбу з блогером Ігорем Пустовітом. Ну і за словами Саші, стать майбутньої дитини вона поки що не знає. Утім, зізнається, що знаходиться на тринадцятому тижні вагітності. Ну і до речі, колишній чоловік Саші Ігор Пустовіт розійшовся нещодавно з дівчиною і поки знаходиться в статусі холостяка. Щоправда, не сумує і, за моїми даними, частенько пише кільком відомим дівчатам.
Можливо, скоро ми з вами дізнаємося про його новий роман. Подивимось. Ну і, до речі, ще одна пара чекає дитину. Футболіст Олександр Зінченко та ведуча Влада Седан готуються вже вдруге стати батьками. Хто ж народиться у подружжя, поки це таємниця, але, судячи зі знімку У З Д, яке пара опублікувала в мережі, Влада знаходиться на сьомому місяці вагітності. І я пропоную поставити цій красивій парі лайк. Далі, друзі, скандал. Ірина Федишин стала жертвою шахрая у Лондоні. Співачка відіграла концерт в рамках благодійного заходу, але всі виручені кошти за квитки організатор привласнив собі. Крім того, чоловік також вимагав ще й двадцять відсотків із благодійних лотів. Утім, усю суму, а це близько чотирьох тисяч євро, зірці вдалося зберегти. Ну і Федишин запевняє, що гроші, які вона зберегла, все ж підуть на зе ес у. Ну а у мене на каналі вийшло нове інтерв'ю «Слава Плюс» з відомою журналісткою Яніною Соколовою. Ми з нею гуляли по Києву, говорили про те, чому Яніна не розповідає про свого батька. Виявляється, у неї немає бажання з ним спілкуватися. А також про те, що зараз старший син живе з нею, а от молодший продовжує жити з мамою Соколової в Польщі. Ну і, звичайно, я не міг не спитати про особисте життя, бо Яніні часто приписували романи з Андрієм Хливнюком і Валерієм Харчишином. Так от, про Хливнюка телеведуча ствердно розповіла і сказала, що просто ходила з ним на каву. А от про Харчишина, друзі, Яніна промовчала. Ну а також Соколова розповіла, що зараз заробляє близько п'яти тисяч доларів і на життя їй потрібно також кілька тисяч доларів. Інтерв'ю «Слава Плюс» можете подивитися за посиланням в описі цього відео. І, друзі, не забудьте обов'язково підписатись. Ведучого Тимура Мірошниченка, який ще й коментує Євробачення, і його дружину Інну оштрафували на шістдесят п'ять тисяч гривень на польському кордоні через просрочену грін-карту. Для подружжя це стало справжнім викликом, адже зняти таку суму було неможливо через обмеження ен бе у, а погасити штраф потрібно було лише готівкою, оскільки банк на кордоні не приймав картки. І, до речі, у разі несплати прикордонники заявили, що евакуюють авто та заборонять зірковій родині виїзд. За словами Інни, вони близько чотирьох годин збирали необхідну суму, їм допомагали навіть незнайомі люди на кордоні і ті, з ким вони не спілкувалися більше року. Але суму все ж знайшли.
Режисер Мартін Скорсезе на Каннському кінофестивалі закликав світ не забувати про Україну. Під час прес-конференції у Мартіна запитали про його ставлення до повномасштабного вторгнення, і у відповідь Скорсезе заявив, що він занепокоєний ситуацією в нашій країні і закликав світ і далі підтримувати Україну. І, до речі, режисер із перших днів вторгнення вболіває за українців, і він ем, вже не раз наголошував, що захоплюється стійкістю і мужністю нашого народу. І днями лідер гурту «Металіка» Джеймс Гетфілд відвідав двох українських захисників, які проходять лікування у США. Рокера випадково зустріла біля медзакладу волонтерка, яка, власне, йому і запропонувала завітати до наших військових. Він не відмовив і з радістю погодився побачитися з нашими героями. Музикант побажав хлопцям удачі і швидкого одужання, ну і на прощання навіть, бачите, зробив кілька фото. Ну і ще трошки про голлівудських зірок. Оскароносний актор Шон Пенн зніметься в українському фільмі про повномасштабне вторгнення. Кінозірка зіграє роль саунд-продюсера, який випадково стає свідком початку війни. Стрічка матиме назву «Війна очима тварин» і складатиметься з дев'яти частин. Ну і ту частину, де з'явиться Шон, зніме український режисер, якого звуть Мирослав Слабошпицький. Зйомки пройдуть в Україні та в Лос-Анджелесі влітку, а прем'єра запланована на кінець двадцять третього року. Ну а звання «Чмоня тижня» цього разу отримує колишня золота рибка Яна Клочкова. Чотирикратна олімпійська чемпіонка, яка багато років вважалася гордістю України, остаточно зникла з наших радарів. Виявляється, плавчиня разом із батьками і сином живе в тимчасово окупованому Криму. Свою сторінку в Інстаграм Яна закрила, про війну вона також мовчить, і за майже півтора роки вона ані слова не сказала про повномасштабне вторгнення. Але, друзі, якщо ви подумали, що на цьому, в принципі, зашквари Яни закінчилися, то помиляєтеся. Спортсменка вирішила остаточно пробити дно, адже, на хвилиночку, а, і досі має сторінку у прекрасній російській соціальній мережі ВКонтакті. Ви знаєте, таке враження, що Клочкова просто живе в якійсь іншій реальності. Хоча не будемо забувати, з ким свого часу вона товаришувала. Я нагадаю, що у дві тисячі шостому році Яна була близька до українського президента-втікача Віктора Федоровича Януковича і навіть була обрана депутатом Харківської міської ради від партії регіонів. Ну а щодо рідних Яни, мама плавчині Олена Синявська ще в дві тисячі двадцять першому році у себе на сторінці у Фейсбук продовжувала постити георгіївські стрічки і дякувала так би мовити, дідам за побєду. А от рідна сестра Яни, Анна, за останніми даними, продовжує перебувати в США. І там, власне, вона живе і заміжня. І, до речі, займається там нерухомістю. І ви знаєте, хочу звернутися до тих, хто з'являється у мене в рубриці «Чмоня тижня». Друзі, я завжди готовий дати вам можливість відповісти, якщо вам є що відповісти. І навіть з деякими можу зробити інтерв'ю, де розпитаю про все те, що цікавить суспільство. Тому, якщо хтось з вас вважає, що несправедливо потрапив в цю рубрику, то майже кожен з вас має мій контакт. Ну а на сьогодні все. Дякую, що дивились новини шоу-бізнесу Слава Про. Не забувайте підписуватись на канал. Ну а минулий випуск Слава Про і інтерв'ю Слава Плюс з Яніною Соколовою буде ось тут через три, два, один.
Cooking soul, cooking soul.